Вітаю, дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо про дружбу і про друзів. В кожного з нас є друг. Ми любимо його більш за всіх. З ним весело гратися, з ним цікаво розмовляти. Ми ділимося з ним своїми іграшками, ми довіряємо йому свої секрети. Ми віримо, що він прийде на допомогу у важку хвилину і самі готові допомогти йому. Іноді ми сваримося, але завжди миримось, тому що другу можна все пробачити. А якщо він зробив таке, що пробачати не можна, то це вже не друг. Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за що, а просто так. І збільшуване скельце найкраще у дворі, твій друг із щирим серцем тобі віддасть, бери. І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи. І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Друг – це найближча людина. Але поруч із нами є ще багато дітей. І з кожним із них треба товаришувати, знаходити цікаві теми для спілкування. Бо якщо б ми не товаришували і не розумілися один з одним, то давно б перетворилися на зоопарк, на диких тварин, які б сварилися і билися за кожну іграшку, за кожну річ. Цього не сталося, тому що ми навчилися розуміти і поважати один одного і почуття товаришів. Про дружбу існує багато приказок. Без вірного друга велика туга. Дружба – це найкраще багатство. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. Друга за гроші не купиш. Друга шукай, а найдеш – тримай. Щоб бути справжнім надійним другом, потрібно дотримуватись певних правил. Правила дружби – бути чесним, щирим, відвертим, завжди підтримувати друга, поступатися одне одному, завжди чинити по справедливості, не видавати ваших секретів, ділитися з друзями, не залишати друзів в біді, завжди приходити на допомогу, не кривдити та не ображати, не боятися просити пробачення. А зараз ми пограємо у гру «Дружба чи ні?». Ви повинні роздивитися малюнок та дати оцінку, але не словами, а виразом обличчя. Якщо показано дружбу, то ми посміхаємось. А якщо друзі так не чинять, то робимо сумне обличчя.
Хлопчик дарує квітку. Так, це дружба. Дівчата не поділили іграшку. Ні, це не дружба. Хлопчик ображає іншого хлопчика. Ні, це не дружба. Дівчинка допомагає подрузі із особливими потребами. Так, це дружба. Діти катаються на гойдалці. Так, це дружба. Діти вітаються. Так, це дружба. Хлопці не поділили м'яч. Ні, це не дружба. Хлопчик пригощає дівчинку тістечком. Так, це дружба. Хлопчики б'ються. Ні, так робити не можна. Хлопчик дарує подарунок своєму другу на день народження. Так, це дружба. Отже, дітки, цінуйте дружбу, товаришуйте, адже гратися із другом – це завжди цікавіше, ніж бути на самоті. Дякую за увагу. До побачення.